Так.
Шановне поважне панство, щиро сердечно вас вітаю. Давно ми вже з вами не спілкувалися, особливо е, ми сьогодні з паном Андрієм будемо дегустувати один з кращих салатів. Так що е, ми продовжуємо і щиро вам дякую. Перед тим я хотів би, щоб ви більше зробили лайків, написали, коментували і чи вам наша передача з Андрієм до вподоби. І так що я ще раз вас запрошую на дегустацію. Будемо ми сьогодні дегустувати салат мімоза.
Салат мімоза.
Мімоза. І так що, Андрій, вага і коротше розказуйте, розповідайте.
От така. От така у нас коробка, вага чотириста грам.
чотириста грам — це супер.
То багато, то на, то на, то на двоїх.
Відкривайте. То на двоє чоловік. Я думаю, що ви сьогодні справитеся.
Так. То можна, можна і двоїм справитися. <laughs>
Да. Ви справитеся нормально. От бачите, яка упаковка свіжа, дуже апетитна, пахне дуже добре.
Пахне.
От, бачите, як, який, яка мімоза салат. Це дуже до нашої вподоби. Так що прошу смачного вам, Андрію, і дегустуємо.
Дякую. Так.
По інших закладах ми, якщо буде можливість, ми будемо також проводити невеличку таку дегустацію. Але, знаєте, сьогодні дегустувати є багато закладів, які дуже, дуже відомі у Львові. Знаєте, багато роблять салатів, і ці салати дуже смачні. Ну, як розпочинаємо дегустацію, Андрію?
Треба її трошки перемішати. У нас мімоза з тунцем.
Так.
Морква, яєчко. Перемащене майонезом. Картопелька. Я люблю перемішувати. Отак. Але якщо брати по слоях, то все красиво.
Так. І так, шановне поважне панство, я вас запрошую в кафе-магазин У пана Андрія, Бандерівський кафе-магазин. Сьогодні ми проводимо дегустацію салату «Мімоза». І я підійду до Андрія і перепитаю, як ви вже тут справилися трошки?
Половину мімози ми вже перевірили, <laughs> спробували.
І як
Ну, дивіться, якщо
ваша думка? Ну,
беремо по структурі, та?
так,
Багато моркви, багато риби, яєчко, майонез, салат гарно перемащений.
професійно, правда?
Професійно. Ну, там так, не раз приходилося пробувати там готову кухню з різних супермаркетів і так далі. От. Чим, наприклад, тут хороші страви, тим, що при їх готовці не бояться гарно підсолити і гарно додати спецій. Тому що в більшості випадків вони йдуть прісні і розраховані на те, що там споживач сам собі буде потім досолювати, доперчувати і так далі. От. А тут, як на мою суб'єктивну думку, на мій смак, ну, все гарно, смачно і помащено, і, і засолено, та, та.
І апетитно.
Тому, тому ставимо плюс тому салату.
Ставимо плюс великий.
Ставимо плюс, плюс, та.
Добре. Так що, шановні поважні глядачі, ви вже отримали оцінку від дегустатора Андрія, який професійно розповів вам про салат і вподоб... як йому подобалося, і, і, і вам
Це те, як вдома роблять.
ще краще, ніж вдома.
Ну, не краще, але
Ясненько. Так що е, запрошуємо в бандерівський магазин до пана Андрія скуштувати салати, а заодно поспілкуватися, дати свою оцінку. Е, вибору дуже є достатньо багато.
не тільки салати, та.
І не там, і другі страви. Так що сьогодні у нас знаходиться близько до шістдесяти найменувань е, інших видів і так само. А ви, Андрію, продовжуєте, а я буду спілкуватися з нашими глядачами, розповідати е, про новини, про наболіле. Так що. І так, шановне поважне панство, ми сьогодні з дегустатором Андрієм ви пробували салат «Мімоза». А що нас чекає в майбутньому, то ми вже будемо вирішувати, де саме ми будемо і що будемо дегустувати.
Е, Мимозу замовляють, у, дуже багато йде до мене е, замовлень у передсвяткові, у святкові дні, дні народження. Люди замовляють по два кілограма, три, п'ять кілограм. Як залежно, хто справляє своє день народження і як по можливості свого гаманця. Розмір залежить від розміру гаманця. Кожного гаманець різний, набитий, і він собі дозволяє, кожна сім'я дозволяє, як провести час, насолодитися у колі сімейному. І таким чином, е, і що саме будуть, чим здивувати своїх гостей. Я думаю, що, пан Андрій, мимозою можна здивувати своїх гостей.
Ну, якщо не здивувати, то принаймні смачно пригостити.
<laughs> Зрозуміло. А вам, мої щирі підписники мого каналу YouTube, TikTok і Facebook, і багато інших соцмереж, я вам зичу хорошого настрою. А хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, палець вверх і задавайте запитання. А ми з дегустатором Андрієм прощаємося до наступної зустрічі. Бувайте здорові, всього доброго і слава Збройним силам України, слава Україні!
Героям слава!